Добрий день, шановні ахтирчани. Зараз ми знаходимося в краєзнавчому музеї міста Охтирки. третього вересня відбулася у нас експедиція в село Скельку. І ми звідти з працівником даного музею, як його?
Берестом Юрієм Михайловичем.
Берестом Юрієм Михайловичем, привезли експонати із села Скельки. Знайдені вони були там, де, дещо викопали, дещо було в зруйнованих будинках. Оце такі є експонати ми привезли. Про цінність даних експонатів зараз нам, е, наскільки вони цінні, розкаже директор краєзнавчого музею. Що ви скажете про дані експонати і як ви розціните нашу експедицію вдалу, наскільки вона вдала? Що ви можете сказати про цю експедицію?
Ну, експедиція, звичайно, продуктивна. Е, мрією нашою е, було отримати щось із меблів. Так? Це вже другий експонат е, з меблів. Перший це була шафа, яку ви передали, так, диван дерев'яний. Це, я вважаю, просто неперевершений експонат, дуже цікавий. Їх називали і лавами, і диванами, і, ну, в різному населеному пункту е, по-різному. Називали ще їх, не пригадаю, як.
Ну, в основному їх називали лавами або диванами.
Лавами, диванами, да.
Ну, на таких диванах канапи.
Канапи, канапи їх ще називали, да.
Ага, канапи.
Канапи.
Ну, на таких диванах, я знаю, ще в нас у бабусі стоїть два ще схожих дивани, тільки трошки коротших. Тут довжина три метри, а в нас десь два з половиною метри довжина. То на них навіть спали. Ложилася ковдра така м'яка і ложилась подушка, вкривалися, і люди навіть спали на таких диванах.
Так, так. Скажу вам, що коли дивани дерев'яні були для повсякденного використання, там так, за ними там сідала обідати сім'я, то вони були, ну, можна сказати, просто без інкрустації різної, там, да, просто з дерева виготовлені. А тут ще ми бачимо такий ось, таке дерев'яне мережево, так, ну, дуже, дуже цікавий диван, ми, звичайно.
Ну, зараз я підійду ближче, візьму камеру і будемо показувати експонати ближче і розказувати про них.
Угу.
Так, от я підійшов трохи ближче. Ось ми бачимо інкрустація така.
Да, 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 дерев'яна, така прямо красива. Видно, що це працювали майстри з дерева, так, і ось фігурне таке, так.
От, ось от такий поручень. Все зроблено вручну. Тоді ще станків не було.
Ну, що для нас ще цінне, так, це ось заслонка е, до плити, так, заслінка до плити. Це робота е, цікава, у нас така робота вже е, одна є. Е, м, експонат ще такий є один, а робота це е, е, учнів нашої, нашої ремесленної школи. Це у нас в Охтир, в Охтирської ремесленної школи, так.
Охтирської.
Ну, звичайно, колодки цікава дерев'яна. От в нашому музеї є така колодка, це зроблена вручну, шили взуття, так?
Зроблена вручну.
Ну, як не захопитися. Дуже багато от, е, е, замок, так? Це, та, це ручна робота, так? Ось ключ, м, це ж, е, до е, дверей, так? Багато різного інструменту, і шила, ключ, ключ,
Оце ось ключ. Також ключ для гайок теж вручну кований, видно, шило ручне.
так, ручне шило.
Це спеціальний, воно якби не шило, а для шиття, сюди нитка, для шиття взуття інструментарій.
Для шиття взуття. Для шиття взуття, да, да.
Це якась кописточка, предназначення її невідоме, вручну зроблено.
Угу, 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 угу.
Ось де ложка.
Ложка, так.
Дерев'яна ложка. Як бачимо, вона така в досить непоганому стані збереглася. Ну, видно, що роблена вручну.
Угу, угу, угу. Це така ось, да.
Раніше такими ложками споживали харчі.
Для затовкування, так, ступка є, товкачик, так. Ось, чорнильниця, це також дуже цікаво. Ми зараз уже цю чорнильницю перенесемо в експозицію, яка в нас присвячена Голодомору і політичним репресіям. Ми за старим фото, яке зберігається у фондах нашого краєзнавчого музею, ми відтворили е, е, таку загальну атмосферу, яка була тоді е, от, в тридцяті роки, в сорокові роки, в ті голодні роки, коли виконувався план по хлібозаготівлі. Так ось у нас там представлений і графин дерев'яний, і стакан е, з гранями, так, і тепер е, телефонний апарат старий, старі, е, окуляри старі, так? А це ось ще чорнильниця буде, так, і окуляри ось старі, ось зразу поставимо так.
Ну, ось де теж також ми бачимо тут ось окуляр, окуляри. А, а це, так я розумію, з графина і також як ступка з Якось.
З графина кришка, так, і це щось таке, наче як із чайника Фішка, да.
То ось де граньо-, граньона стопка, капелюх.
І стопочка, і стаканчик, тепер у нас все є. Я вам скажу, коли ми оформляли цю експозицію, то знайти вже в охтирчан граньоний стакан було не, непросто. Уже всі повикидали його як непотріб, уже в них мало ним хто користується. Ну, ми знайшли, нам подарували. Ну, це ж форми для хліба, так?
Да, для випічки хліба.
Для випічки хліба.
Сюди клалося тісто, воно підходило, а потім ставили його в піч.
Ну, це також підходило, да, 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 да.
Це також зроблено вручну.
І більші, і менші, ну, цікаві такі експонати. Так, це якісь чашечки, так, у нас. Ну, от, чашечки такі, мабуть, вони предна-, предназначались для холодних напоїв, м, бо вони без ручечки, ну, цікаві чашечки. Я так думаю, що це вже десь п'ятдесяті роки, але все рівно це цікаво. Ну, вже ось, наче недавно ми самі пили, о, молочні, вживали молочні продукти з таких пляшок, а зараз це вже дивина, да? Тому от...
Доволі таки, е, да, дивина, і я вам скажу, ті е, пляшки, які були ще, я пам'ятаю, часів С С С Р молоко, вони трошки інакші були. Це більше післявоєнного періоду.
Угу. Це після воєнного періоду, так, бо
А також бутилка з якогось коньяку чи вина е, теж збереглася. Ось ми її бачимо. Ось ми бачимо поряд картина.
картини, так, картини це, о, такими картинами прикрашали, е, свої оселі господині. Ну, звичайно, для нас це цінно. Ми привезли одну картину, таку зимова тр-, тройка їде, м, по снігу, так, це привезли ми з експедиції з Комишів. Ну, а зараз ми доповнимо такі, е, фонди наші такими картинами. На свято вишиванки в нас вже буде ось поповнення таке до, до, до виставки.
Це, оця, оця маленька картина, вона намальована на склі якимись фарбами, якими точно сказати зараз складно. Вона намальована на склі. Ось ми бачимо рамка дерев'яна, також зроблена вручну.
Мгм.
Зараз я її розверну. Ззаді бачимо, як вона папірцем таким прикрита, щоб фарбування не зішкрябалось, не пошкодилось.
Ну, я так розумію, що така картина дарувалась на весілля, так, бо ці голуби — це в парі птахи і, м, така символічна картина.
А це ось, а це ось де картини вишивки. Вишиті на полотні. Ну це схоже на льон, так? Чи щось таке.
Е, так, це може бути льон, це може бути, е, конопляна тканина, і на конопляних тканинах вишивали. Ну, е, цікаві птахи такі ось.
Красиві картини, так? Посуд, посуд цікавий. Це ж кришечка, мабуть, з цього чайника, так?
Ні, це, мабуть, не звідси вона. Бо вона не підходить по малюнку.
По, по малюнку не підходить.
Це такий своєрідний заварник.
Зав-, заварник, так. Тож у нас такого у фондах музею немає.
Заварник це досить рідкісна річ, тому що це більш схоже, як в Росії робилися з кераміки заварники, а це вже наша версія українська.
Угу. Угу. Українська, да.
Зроблена ручна робота.
Я вам скажу, коли от вивчала історію за Багалієм, то от я дізналася, що в охтирських сім'ях полюбляли пити чай і полюбляли пити каву. Хоча кава наче і не е, притаманна так до уподобань українців, але каву пили, і були заварники із, к-, к-, з кераміки виготовлені. Ну, цікаві експонати, горщики прекрасні. От у нас, наприклад, такого горщика немає. Ну, в цьому горщику готували більш за все перші страви, тому що він і за місткістю такий, м, е, мабуть, лі-, літрів, да, літрів чотири вміщається, літрів чотири, може чотири з половиною, такий місткий.
Літрів чотири, мабуть.
От, видно, що на ньому сліди від сажі, десь господині порались. Тобто оце посуд, який ми будемо використовувати на інтерактивних заняттях, коли ми діткам даємо в руки рогачі, дітки пробують сажати, тримаючи рогач в руці, пробують сажати горщик в піч, от як воно все це, е, виглядає, так, от, е, хай діти доторкаються до історії. Ну, звичайно, і баночка ось цікава з кришечкою така, е, скляна, скляна кришечка, так у нас вже в експозиції є така одна баночка, ну, та більш, е, висока, така літрів, мабуть, на три нам передала Анна Моїсеївна, мучник її.
Скляною кришечка
А от доповнимо ще колекцію такою баночкою. Ну, замок мені дуже подобається, це також цікавинка, це ручна робота, м, ось цікавий такий експонат. Ну, звичайно ж, для, е, майстрів, так, це був ящик, де переносили, е, інструменти.
інструмента.
Так, ось йшов, наклали сюди теслі якихось, е, м, якогось майна. Він також зроблений вручну, ось така цікава ручка в нього, трошки вигнута, да, вона все з природних матеріалів, складені ключі сюди, м, е, от складені інструменти, якими працювали, е, майс-, майс-, майстеровиті люди.
Трошки вигнута, так зроблено.
Так, ну, цікаво.
Це ось ухват для сковорідки. Оце ось. Оце він.
Так, да, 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 да. Ну, чаплія ще називали. Вона могла бути ще ж з ручкою дерев'яною, так?
Ну, мабуть, ручка була тільки вже,
Ручка була, а ручки немає.
да, вже, мабуть, згнила, а це ще збереглося.
Угу.
Також ми бачимо залізну гайку. Також вона, мабуть, кована в кузні.
Угу. Кована в кузні, бачите, яка вона чотиригранна, да?
Чотиригранна, нарізана вручну різьба.
Чотиригранна, велика, нарізана. Угу. Все це цікаво.
Ніж також кований.
І кований ніж.
Ось видно, що скований з одного цільного куску металу і досить такий міцний метал.
Угу. Угу.
Його викопано з землі, як ми бачимо, навіть він трошки виблискує, ржавчина його не взяла.
Угу. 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 Ну, шапка така, не знаю.
Шапка, скоріш за все, часів сорокові, мабуть, роки десь, довоєнна того періоду десь така.
Ну, мабуть, довоєнна, да. Така вона відчувається, що дуже, дуже слугувала своєму господарю довгий час, бо вона вже і полатана, і, але все ж таки цікаво. Вона може нам в експозицію, звичайно, ми її не виставимо, але вона може послужити нам зразком. От коли ми е, захочемо зробити реконструкцію картузів. А чому це е, нам важливо знати, бо наша Охтирка знана була купцями-картузниками, такими як Чікало, Курили. Так вони починали свій, ну, на сучасній мові сказати, бізнес з пошиття картузів. То от ми так використаємо такий картуз як <clears throat> зразок. Ще одним жлухтом поповнилась наша експозиція. Цікавий експонат.
Зроблено з цільного куска деревини.
Так, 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 переважно з м'яких порід дерева його робили, з липи. Ну, от. От. Ну і це, звичайно, такого в нас ще в музеї не було. Це,
Це конопляні заготівки на нитки.
да, на нитки, да. Уявіть собі, що
Розминалася конопля.
е, значить, вона вирощувалася, так, потім вона зрізалася, замочувалася десь в озері або в річці, то вона там кисла, а потім її е, е, били, били, от получали так, таку е, паклю. Ну, все це е, прекрасно, коли дітям розказуєш, називаєш, наприклад, так, от заготовка, як, які ті були коноплі потіпані, да, які ті, е, які ті, який, який той льон був потіпаний. Ну, дітям важко уявити, а коли тепер ось діти побачать, що це таке, з чого робились ниточки, так, то це, звичайно,
Ну там, по-моєму, ми ще привезли і е, такий самий жмут готових ниток. Десь конопляні теж ми привезли. Десь, десь воно, мабуть, там На дні, ну, немає, ні, на дні немає. Це вони десь, видно, там у ваших фондах десь знаходяться. Тобто готові нитки також привезли конопляні. Такі цікаві експонати.
Да, колись би майстриня з таких ниточок уже б наткала,
Якесь полотно.
полотна б наткала і вже б шила одяг для своєї родини. Дуже велике дякуємо. Нам ці експонати, звичайно, дуже важливі. Ось ми зараз в переддень відзначення дев'яносто п'ятиріччя нашого краєзнавчого музею. Все це дуже цінно. Ми дякуємо вам за співпрацю з нами. Співпраця ця плідна, і хотілося, щоб і всі охтирчани долучилися до е, такої акції «Подаруй експонат музею», тому що відходять роки, відходять в інші світи люди, і ми дуже багато чого втрачаємо цінного. Ну, а хотілося б його зберегти. Хотілося зберегти, аби знати свою історію, аби не просто на словах розказувати, а ще й демонструвати ті чи інші експонати. Тому це все для нас дуже цікаво і дуже важливо. Дякуємо вам, Олександре Михайловичу, за те, що розділили наші, е, наші бажання, за те, що знайшли можливість нам допомогти і нас підтримати. Ну, для нас це дуже важливо.
Ну, я думаю, що співпраця на цьому наша не закінчиться. Будемо співпрацювати і надалі. По можливості буду намагатися допомагати. Експонати досить, як ми бачимо, цікаві, цінні і є доволі такі рідкісні, як оцей заварник, і також сам диван. Зараз таких уже знайти дуже складно. Їх, як правило, або спалили вже на дрова, або вони пофарбовані зверху фарбою. Він втрачає свою цінність. А цей ми, як бачимо, зберігся в первинному стані, як його виготовили.
Втрачають.
Все це робилося вручну.
Да, це ж треба було таке ось чудо виготовити.
Досить.
Так, скільки тут,
Це для виготовлення полотна, для ткацького станка.
які, які
Як воно називається, я не знаю точно. Ну, це ми бачимо ось перетинки такі.
да.
О, вони дерев'яні, зроблені з дерева, оці перетинки. І між ними запускалися нитки і ткалося полотно.
Ниточки.
А ще десь було мотовило, бабуся казала. <clears throat> Таке воно схоже на швабру і зверху такий рогач.
Рогачик.
Да, це також ми привезли, досить, досить рідкісна річ. Ну, на жаль, ми її не виставили. Ну, є таке привезене з експедиції мотовило, спеціально ним робилося із оцих заготівок конопляних, потім робилися нитки, якось тим мотовилом там і розправлялися вони.
Угу. Коли ниточка, коли ниточку господиня вже зробила, так, вона така була покручена, вона була непружня. І А от у ткацький верстат її треба було заправити, щоб вона була рівна, витягнута, щоб ткацтво, сама тканина виходила ну, щільною, так? І от для того натягували туго готову вже ниточку на мотовило. Вони були різного виду, і рогачиками, і на таких ніжках були, щось таке, як на зразок млинка, от по цьому млинку натягували ниточку. Ну, все дуже цікаво.
Ось пляшечка після воєнного періоду з парфумом.
Парфуму, так?
Там навіть трошки збереглося і парфумів.
Парфум. Парфуму, да. Якась красуня берегла на особливі випадки його. Все дуже цікаво, все прекрасно.
До речі, оцими чорнильницями користувалися тоді і в школах писали. Тоді ручок кулькових не було, все робилося такими спеціальними ручками. Умочалися вони в чорнило і писалися. Ми привезли дві чорнильниці, ця з малюнком, а одна там була без малюнка, чисто біла така. От такі цікаві експонати. Ну, я думаю, ще ми колись, можливо, ще пройде експедиція. Також ми домовлялися, що е, коли підготується е, Юрій, як його фамілія?
Михайлович.
Юрій Михайлович, добре почитає літературу, ми виїдемо на місце, де ми були, на Куземинську гору, на, де був печерний монастир в Скельці, до Хреста виїдемо і проведемо там так, якби таку експедицію з поясненням, що там знаходилось, коли. Це все буде зроблено, ну, я думаю, можливо, найближчим часом, як він вийде з відпустки. Ми проведемо таку екскурсію телевізійну, щоб наші ахтирчани і приїжджі люди, в них виникало бажання проїхати по Охтирському району на екскурсію і ознайомитися з історією Охтирщини. Це досить таки цікаво. Попередні сюжети є, зняті. Юрій Михайлович їх коментував там, де були кріпості, як вони будувалися. Це є, але це було без підготовки, якби експронтом. Ну, я думаю, що ми ще проведемо одну експедицію, обговоримо всі деталі і викладемо тоді результати цієї експедиції. Ну, дякую вам за розповідь. Думаю, що і надалі будемо співпрацювати. Від себе хочу додати, щоб ахтирчани також приносили до музею експонати, тому що в декого вдома є цінні експонати, але вони просто втрачаються, можна сказати, гинуть.
Розбиваються, псуються, а для музею це як знахідка буде. Казалось би, от такі от глиняні горщики для простої людини, вони не мають ніякого значення, дуже багато їх розбивається, викидається. А для музею це як знахідка. Також вишивані картини в кожному селі, в кожному будинку були такі картини, щонайменше одна, дві, но вони були. Зараз вони або є вже втраченими, або десь валяються непотрібні. От для музею це було б дуже цікава експозиція зробити із вишиваних картин виставку. Ну добре, дякую.
І вам дякуємо, Олександр Михайлович.
До зустрічі.
Дякуємо. До побачення.
Будемо співпрацювати і далі.
Все.